У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Учора лідер організації УНА-УНСО Юрій Шухевич, син головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича, був нагороджений почесною відзнакою Служби безпеки України з врученням нагрудного знака. Нагородження відбулося в Головному управлінні СБУ в Києві під час відкриття фотовиставки «Українська повстанська армія. Історія нескорених». Як відзначається в наказі, нагороду Шухевич отримав за значний особистий внесок у створення незалежної української держави, а також за відданість Україні. Учора сесія Львівської обласної ради звернулася до президента і прем'єр-міністра України з проханням не нищити українських перспектив, порушуючи чинне законодавство, призначаючи керівників органів державної виконавчої влади та її структурних підрозділів на Львівщині. Такі дії призводять до паралічу влади на місцях, численних конфліктів та персональних трагедій. Депутати висловили занепокоєння у зверненні з приводу того, що обидві сторони протистояння у демократичній коаліції зайшли занадто далеко в цій війні амбіцій. Відтак депутати Львівської облради закликали центральну владу повернутись обличчям до місцевого самоврядування, прислухатись до думки регіональних громад і повернути процес кадрової політики у правове поле. Людям, які їздять зі Львова до Києва чи Сімферополя потягами і автобусами, пропонують пересідати на літак. Адже ціна майже така сама. Вже в липні стартують щоденні рейси від першої бюджетної авіакомпанії Wizz Air Україна. Літаком до Києва і Сімферополя за 99 гривень. Така ціна за квиток в одну сторону. Замовляти квитки можна тільки через інтернет-сторінку або у кол-центрі компанії. Квитка як такого не видають, надсилають тільки відповідне підтвердження. А розрахуватись за політ можна або кредиткою, або через банківський рахунок. Найшвидший спосіб – це купити білет у турагентстві. Тут можна платити готівкою. Але це найдорожчий спосіб, тому що турагентство обов'язково порахує певний відсоток. Для своїх рейсів компанія купила новий літак Airbus 320 на 180 місць. Тривалість польоту до Києва приблизно 50 хвилин, до Сімферополя на півгодини довше. Перші польоти зі Львова з 11 липня. У вересні компанія планує дешеві рейси до Лондона, Мілана і Дортмунда.
Хоча урочисте відкриття Дня міста відбудеться в неділю 1 червня, але програма свята вийшла далеко за рамки одного дня. Також завтра, в четвер, стрияни гостей міста запрошую на конкурс «Красуня Манюня і юний лицар» міський будинок культури. Початок конкурсу о 13-й годині, а о 16-й у виставковому залі на Шевченка 107 відкриття художньої виставки «Палітра любові» і презентація буклету «Стрий очима художників». 30 ж травня у п'ятницю у міському будинку культури на прихильників джазу чекає справжнє свято. Тут о 16-й годині розпочнеться фестиваль «Весна у ритмах джазу 2008» за участі джаз-ансамблів зі Стрия, Львова, Трускавця і Дрогобича. Отаким буде свято цьогоріч. А чи сподівалися на таку програму стрияни, як святкуватимуть і як привітали місто з його іменинами, дивіться далі. 623 роки вік для міста солідний, отже, не менш багато потрібно його відсвяткувати. Цьогорічна програма свята забезпечуватиме всім гарний настрій і незабутні враження, принаймні на це сподіваються організатори. Та, як завжди, все залежить від самих міщан, адже вони є головними представниками міста-іменинника. І все, що не відбувається, це заради них. Гості, дійства, концерти, смаколики, ну і куди ж без пива та інших алкогольних напоїв. Після такого переліку, звісно, адреналіну в крові більшає і душа прагне пригод. Тому й статистика така, що під час святкування Дня міста травматизм зростає, тому медики міста насторожі. Найімовірніше, в час забав чатуватиме додаткова бригада медичної допомоги. Та сподіватимемось, свята такі неприємності не затьмарять, адже на нього чекають з нетерпінням стрияни, тим паче, що вони як один стверджують, що 623-я річниця Стрия буде кращою за всі попередні.
Ну, що я бажаю, процвітання. Процвітання, тому що таке от, щоб дороги покращились трошки, тому що з дорогами у нас трошки проблеми. Ну і все, бо більше квітів в місті бракує, тому що того немає.
Дякую.
Для того живемо і з року в рік все чекаємо, аби ще щось було гарніше і гарніше і гарніше. За що ми вдячні владі і стриянам теж.
Дякую.
Хочу привітати всіх своїх знайомих, близьких, маму, тата, тьотю, сестру і так далі. Ну і, звісно, що всіх стриян і гостів міста.
Би красиво було. Би було красиво на День міста. От і все, салюти красиві, би нормально було, би місто чисте було. А що можна більше бажати для свого міста?
Дякую. 1 червня у Всесвітній день захисту дітей з благословення преосвященного владики Ігоря Возняка, архієпископа Львівського, відбудеться архієпархіальна дитяча проща до глинян. Проща організована катехитичною комісією Львівської архієпархії з нагоди проголошеного в УГКЦ 2008 року роком християнського покликання та з нагоди відзначення 1020-ї річниці хрещення Руси України. У програмі прощі заплановано провести велику катехитичну гру для всіх учасників, а також гала-концерт переможців архієпархіального конкурсу сучасної релігійної пісні «Пісня серця».
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Стрию слід чекати хмарну погоду, без опадів. Атмосферний тиск 741 мм ртутного стовпчика, вологість 40%. Температура вночі 8-11, вдень 15-20 градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Ми прощаємося з вами до завтра. Бажаємо приємного початку святкувань. Побачимось!